Я ж думав, ну а і тут дивовижна логіка поетична, філософська. Я ж думав, ну а власне, як же Богу живеться у самітництві таким? Тобто поет, він же пророк, він почувається таким. І він раптом ставить таке питання: Бог, він же там сам. Він сам. Ми, мільярди людей, мільйони душ звертаються до нього, а він сам. Він один. І як це? А Бог, то з ким же поговорить він? І чи з нами усіма Творцю не гірко? Тут і от про те, що да, і коли ж перо ти дав мені, о Боже, знак рівності між нами ставиш ти. Тобто перо від Бога, чорнило це саме символічне від Бога, і воно прирівнює тим самим роль покликання поета до Божої функції, до Божого знамення. І коли сумуєш, дивлячись згори, наш діалог запалює слова. Коли сумуєш, дивлячись згори, ти говори зі мною, Боже, говори. Ну, по-моєму, просто видатний вірш. І я про нього написав сьогодні на Фейсбуці, от, і напишу іще, тому що, ну, глибокий дуже. Ну, і на сам кінець я хочу прочитати просто без особливих коментарів вірш, який мені дуже теж подобається. І тут, зверніть увагу, є рядок «І надійшов кінець цивілізації». Це ніхто не бачить. Нікому перебивати. Кінець цивілізації. Сьогодні ми живемо, і це дискусійна одна із питань, проблем філософських, про те, що ми живемо в кінці якоїсь цивілізаційної ери, що цивілізація падає. Тут декілька днів назад, тиждень тому був в Києві Юрій Щербак, і він висунув таку ідею, що треба говорити про українську цивілізацію. Росіяни говорять про російську цивілізацію, китайці цивілізація, от єврейська цивілізація, теж тому що це огром таких текстів, і ідей, і філософських систем, і так далі. А ми, ну у нас от, я, до речі, був на ювілеї Ліни Василівни Костенко у березні місяці. Вона сказала, я почув від неї, вона сказала, я уперше вже 2 роки нічого не чую про українську меншовартість. Ні, немає такої меншовартості, ну, немає відчуття, тому що ми в центрі цивілізаційних конфліктів.
От, це не просто ж військовий конфлікт, ми це розуміємо. Так от, але тут це у Іллі вписано в таку космологічну картину. Послухайте. <clears throat> Такого неба не було давно. І гуркіт грому, наче град овацій. До речі, коли позавчора був цей грім і злива, я <laughs> після того я пішов додому, прочитав цей вірш. Так зримувалося. І гуркіт грому, наче град овацій, мов долі не минути все одно, і надійшов кінець цивілізації. Буває, сонце вийде й піде знов, і небо пелена затягне хмарна, а там би дощ, можливо, і пішов, підготуватись давши, але марно сьогодні готуватися, тому що небо за промінням затужило, і враз рванувся ранок у пітьму, бо не знайшов сліпучого світила. І військо хмар по небу розбрелось, пропало сонце, прорвано загату. Мені ж із віршів павутину ткати, в яку навряд чи попадеться хтось. 28 липня 17 року. Я в цю павутину попався. <clears throat> Назавжди.